Отже, повертаємося до нашої студії. Такими були події цього дня, чотирнадцятого березня. Пам'ятайте про те, що ми з вами повинні робити кожного дня добрі справи для того, щоб все у нас з вами було добре та гарно. На користь нам, звичайно, і всім, хто нас оточує. Отже, ми продовжуємо далі. Обіцяли сьогодні дуже творчий сюрприз всім нашим глядачам, і ми вже готові до нього. Отже, дві талановиті дівчини, гордість Дніпра, Two Sisters. Не просто музичний гурт, а творчий тандем, який своєю енергетикою підкорює сцени міст та цілих країн. А вже прямо зараз ми будемо з ними знайомитися, але а, перед цим давайте трошки послухаємо їх чарівний вокал.
Long ago I were walking through a desert over there. They were running away from this world. Long ago wise men truly found that it's our planet is round, that I know we're keeping the secret from us. And they turn into stones. Silence observers of the world. Ah, it's time to give us all this time, figure out this world alone. Catch this fire that's coming out of stones. It's time to give us all this time, figure out this world alone. Catch this fire that's coming out of stones. Ever since time has passed, through the years, through the noise and when they were looking, and us all their sound. People will fall in love again. People will fight until the end. And a wise man were keeping the secret from us. And they turn into stones. Silence observers of the world. Ah, it's time to give us all this time, figure out this world alone. Catch this fire that's coming out of stones. It's time to give us all this time, figure out this world alone. Catch this fire that's coming out of stones.
It's time to get this stone, it's time to figure out this world alone. Catch this fire that's coming out of stone. It's time to get this stone, it's time to figure out this world alone. Catch this fire that's coming out of stone.
Так, дорогі друзі, я думаю, що ці дві дівчини то є впізнані особистості не тільки в Україні, а й за її межами, але все одно ми просто зобов'язані їх представити і розказати, хто, хто допомагав нам сьогодні прокинутися ангельськими голосами. Звичайно, це Ксенія Башібулар, одна із кращих учасниць сьомого сезону шоу X Factor, та Юлія Цюпіло успішно виступала в Україні та країнах Європи досить тривалий час. Дівчата, неймовірного доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я навіть мовчала, не давала е, собі слова, думаю, хай Паша поговорить. Він такий натхненний просто зараз.
Так класно!
<laughs> Дівчатка, чи є у вас е, секрет гарного настрою? Е, Тому що я знаю, що е, вокалісти, всі вокалісти без виключення говорять, наш е, голос ще не прокинувся зраночку, ми не співаємо, а ви прийшли і заспівали, всім показали, що це не так. Чи є у вас секрет гарного настрою?
Мы поем всегда, ночью, утром, днем. Всегда, ну.
Чи часто вам доводиться рано прокидатися, от як сьогодні, наприклад, або навіть ще раніше?
Еще раньше нет, но так вообще, да, часто приходится там тренировки, вокал, танцы.
Угу. Зарядку робите?
Да.
Да.
В основному вокально, я думаю.
Молодці.
Якщо такі голоса, то вокально.
Вокально, да, физическую. <laughs>
Молодці, глянь, бачиш, здесь же роблю.
Так, дівчатка, виникає запитання е, стосовно вашої назви, чому саме Two Sisters? Е, тому що, і, як я розумію, ви не сестри.
Ви ж не є сестрами.
Чому виникла таке, наз- така назва?
Ну, мы очень дружим и поддерживаем друг друга, поэтому мы как сестры.
Поэтому, да, вот такое вот название.
Історія виникнення вашого творчого тандему і момент придумування е, того, що ви будете працювати удвох і що е, у вас буде дует Two Sisters.
Становлення.
Як це відбувалося?
О, мы вместе работали а, и решили, что пора наши силы совмещать.
Угу.
Вот, и так мы подумали, что было бы здорово совместить э, и сделать дуэт.
Як давно виступаєте саме разом в дуеті?
Ну, месяца два, да?
Да, да.
Угу. Тобто ще зовсім свіженькі, гаряченькі з
Да, у нас,
Мы, да, мы только-только спелись.
пилу з жару, да?
<laughs>
да, у нас очень молодой коллектив, но перспективный.
Угу. Чи достатньо е, такого е, невеликого строку для того, щоб от правильно прозвучала фраза, начебто тільки спі, е, спілись, да?
<laughs>
Чи достатньо цього терміну, чи все-таки відчуваєте, що ще, ще е, можливо треба час для того, щоб пристосуватися один до одного?
Щоб спрацюватися?
Не, мы думаем, нет, у нас, в принципе, голос э, сливается, хорошо подходит, поэтому.
Угу. Угу.
Да, мы, мы духовно подходим друг к другу, поэтому нам, нам было просто.
Да.
У нас
Да.
Угу.
нет э, конкуренции в коллективе, мы, э, у нас только поддержка, взаимовыручка. Ну, в общем, мы стараемся вот сделать э, наш коллектив э, красивым.
Угу.
Да.
Гарно, вірно.
Дружным.
<laughs> Да, дружным.
Дівчатка, е, не дивлячись чи дивлячись на те, що ваш е, дует зовсім молодий, хочу запитати, в чому секрет м, такого успішного е, старту? Тому що можу сказати, що Two Sisters зараз у всіх на вухах в Дніпропетровську. В чому секрет саме цього?
<laughs> Да?
Да? Да.
Мы, мы занимаемся тем, что мы обожаем, поэтому для нас музыка — это очень важно. Мы, мы пели как и сольно, сейчас мы поем в дуэте.
Ну да, у нас большой опыт, поэтому да, у на- нам осталось.
Мы делаем все с удовольствием, искренно. Может быть, поэтому у нас такой хороший старт.
Угу.
Мгм. Я е, до чого веду хотіла запитати, чи допомагає вам хтось, наприклад, стилісти, е, продюсери?
Продюсери. <laughs>
Ну, продюсер у нас есть, да, но стилистов пока нет, мы сами себе стилисты.
Да, есть.
<laughs> Вот. Э, Продюсер, конечно, да.
Развиваемся во всех направлениях.
Мгм.
Чим зараз е, наразі живе дует Two Sisters? Е, чи готуєте, можливо, якісь певні сюрпризи для ваших е, е, вболівальників, да? Для ваших е, шанувальників, поклонників, хлопців, дівчат?
Шанувальник.
Ось бачиш, а Настя теж е, серед них є сто відсотків, а я вже майже приєднався зараз. І ще, е, і ще одну пісню почую, чи сьогодні, чи не сьогодні, і все, я ваш. А, так от, е, чим зараз живете, над чим, можливо, працюєте, що в планах, е, як іде ваше творче життя?
Ну, мы работаем сейчас, у нас есть э, балет, мы, раб- мы работаем. Вот сегодня у нас репетиция будет.
Угу.
Э, Также мы занимаемся вокалом. Вот. И, конечно же, мы готовим авторскую песню.
Угу.
Да, она в
Сюрприз.
Це буде, звичайно, перша, да?
процессе.
Да, первая.
Перш, про кохання.
Розкрийте секрет, ось хочеться дізнатися, чи є це секретом, чи ні.
Хто пише? Хто пише? Хто пише?
Розкажіть про неї трошки більш детально.
Про що, про що?
Про
Пісня.
Про пісню хто
пісню, про яку, про
А,
написав?
авторську пісню. Це ж завжди класно.
пісня, пісня українською мовою про
Да.
Угу.
кохання, щасливе кохання.
Она, да, добрая.
Добра, світла така пісня.
Ну вот это все пока что мы можем сказать.
На якому етапі зараз знаходитеся?
На якому етапі і, і важливіше всього, хто написав пісню, якщо авторська, то чия?
Е, пок- поки що секрет.
Это секрет.
<laughs>
Ага.
<laughs> Все расскажем уже, когда будет песня.
Этап, э, пишем сейчас э, аранжировку,
Угу.
Да.
слова уже есть. Но в процессе меняются и слова, как оказалось, это все очень творческий процесс, нам очень нравится, да, меняется э, и музыка, меняются слова,
Да. Да.
Угу.
поэтому что будет в конце, Пока не знаю.
Ніхто не знає. Я, який, який орієнтовний е, термін представлення на публіку цієї пісні? Можливо, ви вже задумувалися про те, яким чином е, ви будете її представляти широкому загалу?
Ну, где-то через месяц мы хотим, а, если не придумаем чего-нибудь новенького, <laughs> чтобы внести какие-нибудь изменения.
Угу.
Ну, это, это творческий процесс, это может затянуться, может, ну,
А,
Ну да, тут не...
пока мы работаем, чтобы, как бы, это первая песня, она должна быть классной.
не...
конечно, представь, может быть, к вам придем, если вы нас пригласите
Угу.
Звичайно.
Залюбки.
презентовать, да, нашу песню. А, хотим на радио, конечно же, чтобы, чтобы вся Украина, ну, ее услышала.
Угу.
Потому что о любви петь — это классно.
Угу.
А о хорошей любви, добрая песня, вот.
Добро, да. Э, о взаимной любви тоже это прекрасно, потому что взаимная любовь это, это хорошо.
Да.
Ні, ну ви заінтригували вже точно.
Так.
Це стопудово.
Угу. Дівчатка, давайте поговоримо про, е, не можу сказати про особисте, а е, можна сказати про істоки, про початки. Чи маєте ви музичну освіту?
М, Такой.
Я, я не маю, э, я самоучка.
Угу.
Да, потом уже, как, когда я поняла, что э, я могу петь, я уже пошла на уроки вокала, в ансамбль. Но профессионально нет, у меня нет музыкального образования.
У меня есть музыкальное образование.
Угу.
Училась в музыкальной школе, потом училище культуры Днепропетровское, потом Академия культуры Харьков. Ну, в общем-то, всю жизнь пою.
Угу. А на яких інструментах граєте, якщо є музична о- освіта у Юлі тебе?
Фортепиано.
Ось так. Тобі треба тепер Ксюшу підтягувати до себе.
<laughs> Підтягується, Ксюша. <laughs> На турниках.
Дівчата, розкажіть, будь ласка, у якому жанрі ви зазвичай співаєте? Що це за жанр? Ви до цього працювали сольно? Чи вдалося вам свої власні особисті стилі у кожної окремо, коли ви прийшли в дует, поєднати в один стиль, в один жанр?
Поєднати в дует.
Ну, в принципе, я скажу так, что мы пели в одном стиле. У нас э, поп,
Угу.
Рок.
поп-рок, да, такой.
Ну, мы уни- универсальные со- такие солдаты, поэтому мы можем петь все.
Да. Да.
Угу.
Угу.
Солдаты. <laughs>
Так, е, дівчатка, знаю, що наразі е, ваша концертна програма переважає це кавер е, е, пісні. Е, заінтригували нас, сказали, що будете переходити до авторського матеріалу. Чи буде це перехід остаточним? Чи будете переходити дійсно до свого матеріалу і продвигати своє? Чи залишитесь таким е, трішки кавер-бендом, трішки таким?
Нет, обязательно будем пос- постепенно переходить вот, э, к своим песням.
Да.
Угу.
Но если делать кавера, то делать их э, очень необычными, э, свои аранжировки делать. э, Да, конечно, почему нет?
Угу.
Но это будут уже т- совершенно другие песни.
Но мы хотим так, <laughs> по крайней мере.
А з приводу каверів, які полюбляєте більше співати? Є якісь, можливо, вподобання по стилях, е, м, поп, е, джаз, може ще щось?
Джаз-фанк.
е?
Ну, самые-самые популярные песни в основном. Это песни проекта Потапа, конечно же, нам <laughs> нравится, да, «Время и стекло».
Ага. Угу.
Вот, э, поем «Монатика», поем «Лободу», да.
Лободу. Все, что нравится людям, потому что мы, мы поем для
Все, все самое-самое модненькое.
Угу.
людей, поэтому...
А що для Two Sisters є табу? Що б ніколи не заспівали?
Оте, оце питання. Глянь, ти, ти бачила?
М, нет, мы можем петь.
Я думаю, да, у нас нет э, каких-то границ.
Да, нам... Мы, мы не стесняемся петь ни, ни Ленинград, ни, ну,
<laughs> Да.
Угу.
ничего такого у нас.
Да.
Нам, нам не страшно.
Ні, ну все правильно.
Вірно.
А є у вас якісь е, музичні кумири?
На кого орієнтуєтесь?
Е, Говорили, що полюбляєте популярних, да? А є е, ті, хто, можливо, е, зробив якийсь е, вклад у ваше становлення, е, можливо, на початку ваших навіть сольних кар'єр ще давно, як сольних виконавець.
Метри.
Да? Е, ті, на кого орієнтувалися, кого дуже любили, і на кого дивилися е, в телевізорі, можливо, і я хочу, як вона. Там.
Ну, это Бейонсе, конечно.
Конечно.
<laughs>
Бейонсе, Рианна,
<laughs> Да, реально.
Угу.
Агилера, Уитни Хьюстон, м, кто, кто еще?
Ну, это зарубежные в основном, ну,
Їх, їх пісні є в репертуарі у вас?
Да, да, в основном зарубежные.
А то говорили про е, наших, про місцевих.
м,
Так.
А чому немає їх пісень в репертуарі? Просто цікаво.
Ну, потому что у нас репертуар в основном сейчас клубный, и вот мы берем такие самые популярные для...
Угу.
Э, у нас определенная публика, получается, и мы берем для них специально песни.
Угу.
Пока так. Может быть,
Пока так.
Угу.
кстати, сделаем и такой интересный тоже.
Якусь переробочку таку цікаву,
Да, да, интересный
Да.
щоб ще під стиль такий зробити.
кавер.
Мгм. Дівчатка, м, питання, як говориться, в лоб. Як ви вважаєте, чим ви відрізняєтесь від інших е, дівочих гуртів?
А у нас есть девочьи гурты?
Да, от я теж хотів спитати. У нас е, в Дніпрі?
Звичайно. В Дніпрі не можу тобі сказати, але взагалі є.
Mm.
Это была шутка. Эм,
<laughs> Зараз всі дівчата вже пишуть в Фейсбуці,
Не, на
сейчас, да,
ВКонтакті.
самом деле, на самом деле, вот мы не знаем, допустим, если взять Днепропетровск, группы, которые работают с балетом, и в основном это кавер-группы, которые поют зарубежный репертуар, у нас
все. Подписчики в Инстаграме отписываются.
Угу.
все, ну,
Чем отличаемся? Наверное, м, своим подходом к, э, к делу, к, к своей работе. Мы очень много работаем и э, ответственно все делаем, делаем так, чтобы людям нравилась искренность.
Угу.
Наверное, искренность. э, А как в музыке?
Угу.
Я считаю, что ноты можно сфальшивить, а эмоцию никак. Поэтому мы вот, мы очень любим свое дело и поем.
ну да, мы знаем, когда вот зритель смотрит, он чувствует себя так же, как ты чувствуешь себя на сцене. Если ты переживаешь, если ты сбиваешься, он это чувствует. И, ну, мы живем на сцене уже как дома, поэтому <laughs> Вот этим мы отличаемся. Да, посмотрим.
Посмотрим, чем будем отличаться, да.
З приводу вашого балету.
Мгм.
Що цікавенького, хто це?
Е, Це хто?
Хлопці.
Хлопці!
Да.
А ми, а ми, а ми не здогадувалися, знаєш, це хлопці.
Ну, а ти думав?
Я думав, що дівчата там теж.
Якщо, якщо, якщо є дві гарні дівчини, які співають, навіщо їм ще й дівчата за спиною?
І дівчата, і хлопці.
Паш, це таке, що кажеш.
Хлопці такі, такі гарненькі хлопці відбирали, чи
Ну, кастингу не було.
кастинг не було?
<laughs> Ні.
Ну, талантливые точно. <laughs> Это сто процентов.
Угу.
Да.
Скільки їх чоловік?
Е, чотири.
Всього?
Четыре.
Чотири.
Чотири.
Угу.
Чи достатньо вам їх? Е, для виступів?
Да, <laughs>
Нам
Для, ви, для
достатньо.
четыре, отлично.
виступів.
<laughs> Да, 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 достатньо. Э, ну, если еще, конечно же, захотят, то мы приглашаем в свою команду
Угу.
Конечно.
танцоров. Почему нет? Мы любим развиваться.
Мгм. Дівчатка, для становлення себе як е, дуету, для того, щоб там заявляти про себе, чи брали участь ви в якихось е, конкурсах? Наприклад, нашого там місцевого якогось формату або ще щось?
М.
Саме як дует.
Не, ще не.
Нет. Но мы и не собираемся брать.
Ну, конкурсы...
Угу. А чому так?
Ну, я не очень люблю конкурсы.
Ну, я думаю, мы уже прошли все конкурсы, которые можно было пройти, да. Поэтому мы уже вот работаем.
Угу.
Мы уже вот, э, некоторые у нас сидят в жюри даже конкурсов.
Угу.
<laughs> Да. Поэтому уже все. У нас уже есть проект, поэтому мы не собираемся брать уже.
Як воно е, зі сторони дивитися на тих, хто співає? Одне діло співати самою, е, вкладати в це душу, е, інтонувати правильно, все інше. Е, інше діло дивитися на дітей, які стараються, можливо, ще й дорос, ну, трошки доросліших людей, ніж діти. А як воно бути журі і дивитися зі сторони на співи? І слухати це на саме?
С этой стороны я люблю конкурсы, потому что я учусь всегда у конкурсантов, мне, э, мне очень нравится за ними наблюдать, особенно их рост.
Угу.
Вот э, проект Днепр Voice, это такой вот наш городской конкурс, а, показывает, какие могут быть разные и дети, и взрослые.
Угу.
Там такие приходили вокалисты. Я смотрела на них и просто не понимала, почему они пришли. <laughs> Но они так шикарно поют, но им это нужно. Э, Я люблю, м, я люблю, да, мне очень сложно, конечно, потому что оценивать и другого это всегда сложно, непросто.
Угу.
Но вот уже мы выбрали десяточку, и восемнадцатого числа будет финал, поэтому всех приглашаю в Минору. <laughs> Вот, <laughs> если что.
Угу.
Заходите на сайты официальные, там написана вся информация.
Шукайте. О, ми, до речі, говорили про продюсери. І зазвичай е, продюсери ж, коли у них є красиві дівчата, м, дует, вони ж починають е, вести е, командний спосіб життя. Так, девочки, нам надо изменить имидж, надо перекраситься, надо там еще что-то. А як у вас з продюсером ваші справи? Чи примушують вас, ну, наприклад, перефарбувати волосся, е, е, одягнути двадцятисантиметрові підбори?
Схуднути на п'ять кілограмів.
Я не знаю, є такі якісь моменти, цікаві, що кажуть, так, девочки, для того, щоб у нас все було хорошо, надо сделать так.
Чи у вас такі довірительні
Да,
Да, да, у нас
відносини?
пока у нас все так вот, да, на доверии, потому что мы пока создаем продукт,
э,
Угу.
вот. Я думаю, потом <laughs> у нас, и, да, будут уже строгие
прислушиваемся. Да, конечно, <laughs> да, там будет.
Угу.
какие-то моменты, но пока мы сами такие все творческие.
Угу.
Обсуждаем все вместе, придумываем, ищем какой-то один вариант.
Да. Да.
Пока у нас... э, Да.
Пока мы советуемся, делаем, да, вот так, э, находим какой-то...
Поки що, собі- по- поки що ми е, не сперечаємося, знаходимо компроміс, а далі буде у нас і диктатура. І...
Але ще невідомо, хто ким буде диктувати, розумієш?
Мы пока просто не знаем, чего ждать.
Да, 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 да.
Ти ж дивлячись на дівчат, що все.
Все, мы хотим выходить в пижамах, да?
Да.
Не нужны нам твои юбки.
Дівчата, з приводу е, пісні зрозуміло, авторської, якої чекаємо найближчим часом. Е, які ще є плани на майбутнє? Що ще плануєте? Поділіться, якщо е, є бажання.
Якщо ви запланували і не, не боїтесь свої плани озвучувати так, майже на всю країну.
Ну, мы бы хотели, наверное, провести какой-нибудь мини-тур по Украине, показать, э, с- что мы можем, э, не только в Днепропетровске, а еще и за пределами.
Угу. Угу.
И не только в Украине, но и за пределами тоже. <laughs> Да. Конечно, у нас планы большие.
Да, мы бы хотели, чтобы о нас
Я думаю, все сбудется.
Угу.
услышали, да.
Ну що ж, ми обов'язково побажаємо вам е, перемог і надалі, щоб ці ваші плани обов'язково здійснилися з нетерпінням. Найголовніше, чекаємо е, на появу вашої нової авторської, авторської насамперед пісні, е, яку будемо дуже чекати.
Головне авторською, так.
Обов'язково. Е, я думаю, що ми зустрінемося ще, презентуємо її, поговоримо про неї, про е, творчі муки, про процеси її створення, про те, яким чином все це відбувалося.
Через місяць.
Думаю, що вам буде що розказати в будь-якому разі.
Тому що після пісні там і відеоробота піде. Так що говорити нас це ще е, є про що.
Говорити і говорити.
Друзі, нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітали е, дует Two Sisters, а саме Ксенія Башибулар та Юлія Цупіло. Вони заспівали нам гарну пісню і просто е, ус- осяяли сьогоднішній наш ефір, можу так сказати. Дякую вам, дівчата.
Дівчата, дякуємо, творчого натхнення і обов'язково до нових зустрічей.
До новых зустрічей.
До новых зустріч.